А ти знав, що у Біблії написано про тебе? Так, саме про твою ситуацію. Взагалі, Біблія – це книга книг, книга людських історій, життів, біографій. Хтось досліджував, що у Біблії розповідається згадані імена, короткі більші історії 3000 людей. Кожну історію свого життя ти можеш знайти у Біблії. Відповідь на будь-яку проблему ти знайдеш на сторінках Святого Письма. У Давида був роман, Ной упився вином, Йосиф зраджений, Марта нервова, Сара нетерпелива, Даниїл, Йосиф переселені, Петро проявив слабкість, Павло не дуже симпатичний, Лазар мертвий, Авраам старенький, у Якова, Ісаака поважні проблеми з дітьми в родині, в Авігайли прикрий важкий чоловік. Різні люди, епохи, але проблеми і турботи ті ж самі, що у нас. Заохочую вас знайти себе і шукати відповідь на сторінках Біблії. Це найкраща порада до твого життя. Ситуації, проблеми особисті, родини, навіть народу ми відшукаємо на сторінках Святої Біблії і знайдемо також відповіді на них, як поступити згідно Божої волі. Цікаво, що Ісус в Євангелії від Луки, 24 глава, ідучи дорогою до Емаусу після Воскресіння, учням розповідає і коментує події власного життя, повертаючись до історії Старого Завіту, знаходячи відповідь в подіях біблійних історій. Тому, друзі, заохочую вас знаходити відповідь на питання життя на сторінках цієї святої вічної книги Біблії. Тут знайдемо пораду на кожен день, ситуацію, турботу, переживання. Нехай Бог вас захищає і благословить. Дякую вам за те, що ви є. Заохочую підписатися на мій скромний канал. Це надихає, заохочує краще поширити Боже Слово на просторах інтернету. Бережіть себе, хай вас Бог береже.